Мишеня Тім. Мене ображають у дитячому садку. Прийшла осінь, мишеняті Тіму знову пора у дитячий садок. Тім дуже радий, цього року він піде до нової групи. У нього буде нова вихователька і нові друзі. Тім з радістю збирає свій наплічник. Він поклав туди носову хустинку і зубну щітку. А ще мама дала йому булочку. Дякую, мамо, зрадів Тім. У новій групі діти трохи старші за Тіма. Вони розмовляють і голосно сміються. Мишеня навіть не все розуміє, про що вони говорять. Тім думає, що вони дуже розумні і взагалі класні. А які у цих хлопців бейсболки? Тім також хоче таку, але ще більше йому хочеться, щоб старші хлопці з ним потоваришували. Привіт, несміливо каже Тім. Давайте грати в м'яча. Ха-ха-ха, сміються великі хлопці. Ти думаєш, ми будемо з тобою бавитися? А бейсболка у тебе є? Ми граємо тільки з тими, хто має ось такі класні бейсболки, як у нас. Іди, малявка, біжи вовтузитися з малюками. Тіму дуже прикро. Чому вони з ним так? Чому не хочуть з ним грати? Я не малявка, я вже великий, кричить він. Майже такий же великий, як ви. Тім сідає в куточок. Йому дуже прикро. Не журися, Тім, не звертай на них уваги, заспокоює його Джолі, найдобріша дівчинка у групі. Вони просто дурні, мене теж ображають. Он ті дівчатка з рожевими бантиками. Вони так вихваляються своїми бантиками, що просто страх. Ти не розумієш, я хочу бути великим та сильним. І щоб вони теж зрозуміли, що я великий та сильний. Цілий день у мишеняти Тіма поганий настрій. Він на всіх гнівається, йому здається, що його ніхто не любить і не розуміє. Від злості Тім псує іграшку сестрички. Тіме, що ти робиш? Мама дуже розлютилася, а сестричка Тіма горко плаче. Все тебе покарано. Ну і будь ласка, бурчить Тім. На наступного дня у дитячому садочку старші хлопці забрали у Тіма плюшевого ведмедика і розмалювали його фломастерами. Ха-ха-ха, це ведмедик-монстр, регочуться вони. Забирай свого монстра та йди грай з малюками.
Тім мало не плаче. Він не знає, як за себе постояти. Він вважає себе дорослим і сміливим мишеням, але зараз почувається маленьким та беззахисним. Якби вихователька бачила, що сталося, цим бешкетникам було би не до сміху, але вона не бачила, а Тім мовчить. Увечері Тім, згадавши всі образи, і розплакався. Мамо, я не хочу в дитячий садок, там усі погані. І Тім нарешті розповів, як його ображають. Ну, подумай сам, Тіме, не всі такі погані, а тільки ці хлопці. Тримайся від них подалі, каже мама, відтираючи улюбленого ведмедика Тіма, а я завтра поговорю з вихователькою. Ось побачиш, вона обов'язково щось придумає. Не можна ображати молодших, це дуже погано. Запам'ятай, Тіме. Тепер Тіму вже не так сумно. На наступний день Тім сміливо крокує до дитячого садка. І раптом він заходить до групи і бачить, як старші хлопці кривдять найменшого – Топсі. «Ану, припиніть!» – кричить Тім і встає попереду Топсі. «Інакше я вам усім покажу». Топсі вчепився у Тіма. Він дуже радий, що той за нього заступився. А великі хлопці страшенно здивувалися. «А на маєш, – думають вони, – а цей Тім сильніший і сміливий. Потрібно взяти його до нашої компанії». Але мишеня Тім уже зрозумів, що такі друзі йому не потрібні. Добра Джолі, маленький Топсі і Тім взялися за лапки і пішли геть від хуліганів. Ти ще пошкодуєш, ти навіть не уявляєш, що ми вигадали. Це буде найкласніша розвага, кличуть його великі хлопці. Розважайтеся без мене, твердо вимовляє Тим. У вас свої справи, а в мене свої. І ось яку розвагу вигадали великі хлопці. Поки всі були на прогулянці, вони влаштували справжній тарарам у їдальні. Ха-ха-ха! І вони вилили молоко на підлогу. Гей-гей! Стали скакати по столах. Хо-хо! Ми найстарші, нікого не боїмося. Вони думають, зараз малюки прийдуть снідати і одразу зрозуміють, які ми дорослі та класні. Але вони помилялися. Ніхто ними не захоплювався, а вихователька страшенно розсердилася.
Вже беріть ганчірки і прибирайте за собою, сказала вона. А якщо я побачу, що ви чіпляєтесь до менших. Отак хулігани самі собі покарали. І поки Тім грав із друзями, вони наводили порядок у їдальні. Як бачиш, Тім молодець. Він усім довів, що він великий і сильний, бо бути великим – це значить захищати менших і чинити правильно.